Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Чорткові автівка збила пішохода. Під колеса автомобіля потрапила п'ятдесятидвохрічна жінка. На місце аварії виїжджали працівники поліції. Під час перевірки стало відомо, що кермувальниця автівки перед пішохідним переходом не встигла вчасно загальмувати і, як результат, вона наїхала на перехожу. Жінку госпіталізували до лікарні. Понад двадцять людей потрапили в медичний заклад Тернополя з погіршенням зору. Пацієнти стверджують, що у них почалися проблеми із зором після проведення певних процедур лікування в однієї із медустанов, яку вони відвідали. Наразі слідчі встановлюють причини, які призвели до масового погіршення зору у людей. Чортківські поліцейські оперативно розшукали п'ятнадцятирічного хлопця. Про зникнення неповнолітнього у поліцію повідомив працівник Центру соціально-психологічної допомоги. Чоловік розповів, що один із вихованців закладу самовільно покинув установу. Неповнолітній родом з Рівненщини. Через складні життєві обставини перебуває у соціальному центрі, має проблеми зі здоров'ям. На місце події виїхали інспектори ювенальної превенції та співробітники кримінальної поліції. Підлітка розшукали та повернули до закладу. Понад шістдесят фальшивих повідомлень про мінування об'єктів критичної інфраструктури або місць масового перебування людей зафіксували на Тернопільщині впродовж минулого року. У Службі безпеки України кажуть, за переважною більшістю з них стоять російські спецслужби, які намагаються таким чином посіяти тривогу та паніку серед українців. Водночас є й непоодинокі випадки повідомлень про псевдомінування, які здійснюють з різних причин і громадяни України. Нещодавно набув законної сили вирок суду щодо жителя Тернопільського району, який у жовтні минулого року повідомив на гарячу лінію поліції про нібито встановлення вибухових пристроїв у двох закладах області. Тернополянам та жителям області поліцейські радять виважено сприймати інформацію про можливе мінування об'єктів на території регіону, передусім зберігаючи спокій та холодний розум.
Спонсор показу. Історія у пляшці.